Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик BRAUTO і до вашої уваги Рено Сценік X-Mod. Автомобіль у відмінному стані і з дуже крутою комплектацією. Значить, дивіться, з комплектації ми маємо передній та задній парктронік, камера заднього огляду. Колір у нас білий перламутр, накладочка X-Mod, вона означає, що в неї такий зовсім інший дизайн йде. Да? Титанові диски, чудова гума, релінги на даху, е, акустика Bose, дзеркала, які складаються, дзеркала в чорному глянці у нас ідуть. Е, Люк та панорама, контроль полоси і автоматичне включення дальнього світла, безключовий доступ. Ось так от виглядають наші сидіння, вони комбіновані, мультикермо, усі чотири склопідіймачі, акустика Bose, коробка автоматична, клімат двохзональний, навігаційна система та багато-багато всього іншого. До речі, пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Ось так виглядає наш люк, а ось так виглядає наша панорама. Е, Сидіння задні, вони три окремих сідушечки, маємо ще столики і сонцезахисні отакі от шторки. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BRAUTO. У нас більш ніж сто автомобілів на будь-який смак та на будь-який бюджет. Приїжджайте, працюємо щоденно без вихідних.